Всіх вітаю на моєму каналі. Я психолог Оксанія Кокота і хотіла звернути вашу увагу на вас самих, на вашу цілісність, на ваш потенціал, на вашу опору, на те, що, можливо, ви загубили або е, не зрозуміли за цей рік. Це е, про вас, про ваше я, про ту внутрішню опору, яку хтось, може, шукає і ніяк не може знайти. І часто перекладає чи на рідних, чи на близьких, на подруг, друзів, чоловіків, жінок. А ця внутрішня опора, вона завжди з нами. Її потрібно тільки усвідомити. Як же можна усвідомити цю внутрішню опору? Через прийняття себе, свого теперішнього часу, свого реального прояву. Коли людина починає себе усвідомлювати, приймати, тільки тоді вона може змінювати час. І якщо хтось мені скаже, що потрібно планувати, потрібно е, бажати, і ці бажання з часом здійснюються, так. Але людина – це не про якийсь зовнішній вимір. Людина, я буду це стверджувати, це про внутрішній стан. Тому плавно я хочу перенести свою таку проповідь в то, що людина внутрішньо про себе думає, уявляє, вона це з часом і проявляє, матеріалізує зовнішнє. Тому я вам пропоную таку практику, вона дуже класна, коли ви заплющуєте очі і може, можете таким чином сконцентруватись на власному стані. Спочатку це стан усвідомленого дихання, коли ви дихаєте і ви уважно слідкуєте за своїм вдихом, видихом. І ви переналаштовуєтесь зі зовнішньої такої, да, суєти, з такого дискомфорту у внутрішнє усвідомлення, як наче входите у власний потік думок. І коли ви визначили цей ресурсний стан, який вас окриляє, який вас піднімає над тою старою версією себе, і ви якби відчуваєте власну силу, що ви можете все. І саме головне, спробуйте зрозуміти, що цей стан, він, коли ви його будете пробуджувати в собі, цей ресурсний стан, він буде давати вам ту силу і зовнішню. Тобто ви зможете виходити за, знаєте, за рамки цієї матриці, цього кліше, що встановлюють вам зовні. Ви не будете залежати від зовнішніх якихось але, зовнішніх якихось негараздів. Ви будете за допомогою цього стану розуміти, що немає нічого, що впливає на вас. Ви створюєте самі цей стан, який впливає на ваше життя. Тому ніякі речі, ніякі люди не можуть замінити не можуть замінити ваш цей стан, тому що спочатку утворюється стан, який ви бажаєте, а потім тільки утворюється все, все зовні, не навпаки. Але це якби прийнято рахувати, що вважати, що все навпаки, що спочатку людина там облаштовує якісь, якусь красу зовнішню, да, там купляє собі будинок, машину, там виходить заміж, жениться, а потім тільки вона щаслива сидить. Ом, ні, це навпаки. Тобто цей дозвіл собі усвідомити те, що я щаслива, і це щастя внутрішнє, ця фіксація, ця точка цього балансу, цієї гармонії, яку ви все в собі віднайдете, вона з часом і почне проявляти зовнішні ресурси. І до вас почне все, як да, притягуватися те, що ви собі дозволили внутрішньо. Тільки так проявляється така якби магія життя. Ви самі це створюєте. Тобто ваша частина творця у вас включається. Ви починаєте бути такою богинею або богом в своєму житті. Тому що квантова фізика нам дала розуміння, що там, де наша увага, там і енергія. Через спостереження за квантовими частками, які можуть під нашу увагу перетворюватись або в хвилю, або бути частиною. Все залежить від нашої уваги. Тому я вам пропоную уже усвідомлено в новому році розміщувати свою увагу на бажаному стані і записати, записати собі той стан, ті інгредієнти, з якого складається ваш стан. І тільки потім ви будете розуміти, що цей стан можна перевести в те, що буде проявлено. Тому що вам насправді не потрібно багато чого. Коли людина говорить, мені потрібні гроші, за цими грошима стоїть стан, емоція, відчуття, щастя, наповнення. Їй не потрібно насправді гроші. І потрібно те, від чого вона буде кайфувати, від чого вона буде натхненна, щаслива. Тому дуже важливо, що ви це усвідомили і зрозуміли, що ви є творцем власного життя. І все починається з вашого усвідомлення себе, свого я, свого місця в цьому житті, своєї місії, місія вже потім, коли ви спочатку зрозумієте свій стан. Тому, підводячи ітоги, я хочу сказати, що ваше життя в ваших руках, і таким чином з цим, з цією крилатою фразою ви можете прийти в новий рік і записати собі, чого ви бажаєте, і за цим бажанням, да, який стан ховається, якого стану ви потребуєте за цим бажанням. Це дуже цікава, до речі, вправа. І я вам бажаю цього стану класного, ресурсного, окриленого, натхненого в новому дві тисячі двадцять п'ятому році. І всього самого найкращого, чого ви собі самі бажаєте. А ви достойні найкращого. І мені дуже буде приємно, коли ви поставите мені вподобайку, поділитесь відео, кому це буде цікаво.
І підпишетесь, це буде для мене дуже таким класним подарунком. Я буду дуже рада, коли на моєму каналі буде більше друзів, буде більше підписників, і це буде якби енергетично мене мотивувати до, до розширення, до таких нових відео, до нового матеріалу. Вітаю, до побачення!